Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, це Деснянська районна в місті Києві державна адміністрація. Це проект називається «Голова». Тут голова звітує про те, що відбувалося в районі, як він працює, що він робить, з ким він спілкується, ну і загалом за життя. Я вважаю, що цей формат цікавий громаді, тому що він в неформальний спосіб пояснює дуже важливі системні речі. Дмитрик, як вам? Нормально? Погнали. Понеділок. Вибачайте, 32-й тиждень. Щотижнево. Ну, коротше, зустріч з приводу будівництва Мілютенка, зустріч з приводу будівництва Лісовий, вручення подарунків дітям співробітників Деснянської РДА, звітна апаратна нарада. Друзі, це понеділок був, да, це 29 грудня, якщо що. Це грудень, друзі, ми трошечки, бачите, в часі бздень і так далі. Зум-конференція щодо реалізації ветеранської політики з заступником міністра ветполітики Русланом Приходько і так далі. Підписання документів в мене стартувало о 6:30, я був ввечері, скоріше за все, бо це було дуже-дуже багато всього. Тут у нас буде посилання, якщо що, якщо вам підставять посилання на наш звіт, подивіться його, будь ласка. Він там на 2-3 годинки, там дуже важливо, там звітую не тільки я, вся команда звітує, розповідає, вчиться розповідати публічно, звітувати. Навіщо публічно, Дмитрик? Розумієте, навіщо, да?
Чому?
Тому що чиновники мають залишати сліди. Якщо чиновник звітує публічно, потім легко макнути в цю історію, сказати, а що ж ти нам обіцяв 29 грудня таку-то історію, не зробив її там, умовно, 29 лютого, да, чи 29 червня. Тому важливо дуже залишати сліди, змушувати всіх залишати сліди, то легко відметати назад. Ми йдемо далі. Далі в нас прибирання снігу в Деснянському районі, друзі, у нас дуже активно працюють і ШЕУ, і Зеленбуд, і керуючі, всі великі молодці. Їм дуже важко, друзі, у нас не вистачає осіб. Нагадаю, що приблизно 50% вакантних місць прибиральників, двірників в керуючі є, будь ласка, звертайтеся. Це важливо, це допомога, це робота до обіду, якщо не помиляюсь, просто з самого ранку. Але це допомога району тут і зараз. Плюс боротьба за ожеледицю, боротьба за снігом, посипка, сіль, пісок, всі ці історії, всі вони тут є, друзі. Загалом можете написати в коментарях, вам подобається, як ми прибираємо, не подобається. Увага! Не сірі мені не подобається. Давайте порівнювати з іншими районами. Це дуже важливо. Або містами, наприклад. Навіть. Йдемо далі. Далі, от такі підсумки в 25-му році у нас цифри, проблеми, план дій, звітна апаратна нарада. Ми це вирішили зробити мега публічно, відкрита. Запросили громаду, запросили ОСББ, запросили ветеранів, запросили просто активістів. Вони на це подивилися, а решта всім надала можливість онлайн це все передивитися. Далі.
Підсумки роботи за 25 рік. Значить, де ми номер один, якщо вам цікаво? ЦНАП номер один в Україні, благоустрій номер один в Києві, керуюча компанія номер один в Києві, спорт номер один в Києві, унікальна система бібліотечних просторів номер один в Києві, соціальна підтримка, ветеранська політика номер один, активна відкрита звітність, дашборд, ми показуємо, що у нас відбувається, будь ласка, дивіться, номер один, медіапрояви дуже активні, кількість ініціатив разом серед боротьби з незаконною торгівлею взагалі унікальна, інші райони навіть не починали. Освоєння бюджетних коштів у 2025 році майже 85%. Якщо дивитися на попередні роки, там типу 30, 40, 50, 60 може бути, в цьому році 85, і тому ще віддали гроші і за недолугого керівництва, і моєї довірливості, я би так сказав. Вересень-грудень. Да. Значить, як міряється ЦНАП номер один? Кількість заяв, кількість обслуговуваних клієнтів. Як міряється благоустрій? Були перелік завдань, які ми мали виконати, і прибирання, і графіті, і робота з незаконною торгівлею і так далі. Все це зроблено. Керуюча, також там є окремо показники спорт, кількість людей, залучених одночасно під час івентів. Соответственно, це все також можна поміряти. Бібліотечні простори так само, кількість людей і кількість годин, які вони провели у нас, і решта. Друзі, все, що можна вимірювати, треба вимірювати, треба змагатися, треба показувати якість. Загалом там треба більш системно цього підійти, бо це все ще називається не погоджено, це просто ми поміряли, порівняли з іншими районами і так сталося. А так, загалом, це дуже важливо, це дуже стимулює всіх показати, наскільки ти реально працюєш. І там, де є таке змагання, автоматично відходить корупція, тому що ти всі гроші намагаєшся вкласти, щоб стати найкращим. Далі, незаконна торгівля, наливайки, розбудова команди РДА, управління проектами, комунікація з мешканцями району, перевірка ведення будівельних ремонтних робіт і сотні-сотні тисячі позицій розвитку і тому подібне. Яка 2000 проектних доручень, 2000 робочих зустріч, 17 прийомів громадян, впроваджено нову систему збору звернень через Google, до цього не було, 8 виїздів на зустрічі з локальними громадами, 2100 ініціативних листів підписано, впроваджено 20 тисяч ініціатив, 10 тисяч одиниць вхідної кореспонденції опрацьовано, підписано, окремо доручення голови близько 100, протоколи голови 150, протоколи апаратних нарад 33, вихідна документація майже 3000, розпорядження голови майже 850. Заходи та публічна звітність. Проведено 100 важливих зустрічей, заходів, зокрема, перша в світі конференція з трафіку Деснянського району, зустріч з громадою району, зустріч з підприємцями, зустріч з представниками незаконної торгівлі, рейди по наливайкам, зустріч з очільниками правових та силових структур, зустрічі з депутатами Київради Деснянського району, зустрічі з балансоутримувачем укриттів пунктів незламності, виїзди проблемної локації, виїзди на об'єкти будівництва, капітальних поточних ремонтів, відвідування ОСББ. І це тільки до обіду. Обговорення транспортної моделі вулиці Героїв Енергетиків, активізація роботи щодо проблем заводу «Радикал» і так далі.
Дмитрик, як вам півроку? Нормально, динамічні? Далі, освіта, 53 школи, 33 тисячі учнів, 66 дитячих садочків, 7 тисяч дітей, бюджет галузі 2 мільярди, майже 3 мільярди гривень, фонд укриттів 120 об'єктів, всього 43% від району, це окремий виклик, дуже важливо збільшувати постійне укриття, 62 пункти незламності, 91 людина, очне навчання, культура і спорт, 8 мистецьких закладів, публічні бібліотеки, 62 тисячі відвідувачів, 35 подій, річний бюджет 122 мільйони гривень. Друзі, відразу кажу, щоб ви не лякалися цих бюджетів. 99% всього бюджету – це зарплати і комунальні платежі закладів освіти. Спорт – 2 спортивних центри, 3 ДЮСШ, 260 заходів на рік, 25 тисяч учасників, 30 видів спорту, бюджет 55 мільйонів. Загалом на культуру, наприклад, виділилось 0 гривень на івенти і розвиток. На спорт, по-моєму, виділилось 200 тисяч на рік. Ми порахували, це близько 800 гривень на один івент. Ну, типу там, я не знаю, скушать салатик і каву в центрі, от вам і івент нашого спорту. Результати у спорті: 277 призерів змагань, з них 65 світового рівня. Безкоштовні заняття, фітнес, йога, бачата, біговий клуб, стрейчинг, перший турнір з кіберспорту, фестиваль «Дитя», Київська Десна, ДЮСШ номер 14, перша в Києві, друга в Україні, бібліотеки «Скандинавська модель» як база культурних хабів, майже 60 тисяч відвідувачів, 15 реалізованих арт-проєктів, 433 міжнародні нагороди учнів і так далі. Освітні досягнення. 135 переможців міського етапу Олімпіад, гран-при в США, ЗСО номер 23, Рій Сагайдаки номер 247, перше місце у журі, учитель року Олена Тішура і так далі. Дякую, друзі, всім. Керування проектами, впровадження Trello Workspace, 11 тисяч задач, моніторинг в реальному часі, повна підтримка української мови, план 26, залучення всіх працівників РДА туди. Колеги, от такі наші результати. Подивіться, будь ласка, проаналізуйте, подивіться весь звіт, це дуже важливо для нас, щоб ви розуміли, що відбувається, як відбувається, і завжди порівнювати з тим, що було. Бо відчуття цього щастя, воно приходить просто так, але особливо швидко приходить, коли ти відчуваєш, як ти зростаєш постійно. І от тому ми цим займаємося. За дуже-дуже багато результатів, все є в мене в телеграм-каналі. Звернення людей, дзвінки, кол-центр. І це тільки понеділок у нас, уявляєте собі? Зараз вівторок розпочався. Ох, мощно. Так, вівторок. Ми поїхали видавати продуктові набори, друзі. Разом з фондом Уоррена Баффета «Джем». Ми роздали продуктові набори переселенцям. Там я відразу вибачаю за те, що було трошки довше, там просто треба перевірити кожну особу, засвідчити, що вона, і попросити її підписати. Щоб ці набори не крали, нам треба дивитися, щоб саме ця людина, цей переселенець отримає цей набор, а не воно поїхало куди-то там. Окремо була зустріч на фабриці молочної кухні, вона є аварійна, в нас є документи, підтверджуючи це, і аварійний конструктив, і аварійний з точки зору грибка. Все показали спеціально навченим людям, отак скажу. Далі. Ділова зустріч з керівником кладовища, друзі.
Намагалися пояснити йому, що як. Забігаючи наперед, скажу, що ніхіра вони не відреагували. Далі ми написали заяву і будемо долучати прокуратуру. Те, що відбувається, це звалище, що відбувається, абсолютно незаконно, це є злочин екологічний, і за це треба нести відповідальність, в тому числі кримінальну. Далі проведення майстер-класу з виготовлення екосвічок під Новий рік. Прийшов глава району, виготовив екосвічку разом з дітьми, всім побажав нового року. Виїзд на ЖКХ 4А, ми відкрили нове укриття, дуже круте, приблизно під 200 осіб з туалетами і так далі. На Бальзака 4А, будь ласка, користуйтеся. Зараз там вже мало встановити ці крісла, стульчики і так далі. Наше завдання було зробити ремонт, вентиляцію і решта. Далі співбесіди з кандидатами написали директор дитячих садочків 597 та 555, зробили, підписали документи. Показали нове укриття, все дуже красиво і корпоративне. Середа. Різдвяно-новорічні свята в Деснянському районі. Друзі, там якісь неприємні люди намагалися нам надіти на голову, що ми не поздоровили дітей Деснянського району. Так от доповідаю. Майже 3000 подарунків дітям Деснянського району ми зробили. В школах, на концертах, під ялинкою, дитячі будинки, особисто перевітали, передали і так далі. Все це відбувається у нас в районі. Так багато дітей не привітали ніколи. Особливо розуміючи той факт, що грошей в цьому році вперше нам не виділили на подарунки. А так до того виділяли там, по-моєму, по 300 тисяч. Зараз ноль. Серед проведених заходів були новорічні, різдвяні виставки, мюзикли, святкові ялинки, районні події, творчі майстер-класи, культурні заходи з участю мистецьких колективів та інших партнерів. О, окремо дуже круто. Нас прийшли колядувати, щедрувати. Ансамбль народної пісні «Десняночко» дуже круто. Вікторія М'якота, артистка хору імені Вірьовки, колектив подарував щирі українські пісні, колядки, щедрівки, наповнивши адміністрацію справжнім святковим настроєм. Дитяча юнацька школа номер 3, за святом вечора колектив працівників адміністрації привітав. Щиро дякуємо педагогічному колективу номер 1-3, номер 300 Деснянського району за теплі слова, щире побажання та різдвяну атмосферу. Ну реально дуже круто. Вам сподобались колядки, щедрівки? Ви не чули це? Вообще, мені так сподобалось, я був в шоці. Дякую, дівчата, дякую всім за слугу. Реально дуже красиво, щиро. Запрошуйте їх до себе. Четвер. 1 січня. А, я вам не сказав вже, да, що ми працювали і 31-го, і 1-го. Ми держслужбовці або майже держслужбовці. Тому ми працюємо і 30-го, 31-го, 1-го, 2-го, 3-го і так далі. Да, звичайно, когось ми могли відпустити трошки раніше, а так перерву ми працювали. Ну, таке було просто підписання, аналітика і решта. П'ятниця.
У мене почалося співбесід відразу онлайн. Це було друге, якщо не пам'ятаю, да, друге було, чи перше, це було п'яте. Ну, коротше. Питання з заступником першим з Цибою, питання по кадровій роботі з Лісовик і співбесіди, співбесіди, співбесіди. Я вирішив приділити співбесідам, щоб знайти нам нового керівника управління освіти. Всі кандидати чудові. Важливо, друзі, я Максим Бахматов, і це Деснянська районна в місті Києві державна адміністрація. Пам'ятайте, друзі, що так, як було, вже не буде ніколи. Так погано. Після мене буде завжди зростання. Побачите, так працює розвиток. Він прокручує оці жернова історії виключно в одну сторону. Не можна вже занападати. Треба розвиватися, а я особисто пообіцяв розвивати місто Київ до 2049 року. Я голова Деснянської районної державної адміністрації, я Максим Бахматов. Ми тільки почали. Пока.